Тіло не бреше. То рука, то нога, то п'ята заболіла, то в животі щось колить, то в грудях давить. Яку страшну хворобу ви собі вже придумали? Про що ми думаємо одразу? Онкологія? Якась страшна метаболічна хвороба, цукровий діабет, інфаркти, інсульти. Безумовно, ми починаємо думати про те, що у нас якась страшна-страшна хвороба. Коли такий стан відбувається місяцями, швидше за все це може свідчити про розлади саме ментального здоров'я, про стан хронічного стресу, про стан тривожності і навантаження на вегетативну систему, яка в подальшому у нас викликає біль, у нас викликає симптоми різних хвороб, а справа насправді знаходиться саме в розладах ментальної функції. Наша лімбічна система вже не витримує того навантаження, яке їй надає наш мозок. І от тоді у нас з'являється хронічна біль, яка може мігрувати з однієї частини тіла в іншу.